Dann nehme ich mein Geld und meine Karte und gehe shoppen. Тоді я беру свої гроші, свою карточку і йду робити покупки. Also, nehmen є сильним дієсловом. Also, nehmen, nahm, hat genommen. Це є три форми основні цього дієслова. Увага, в слові nehmen відбувається не тільки зміна кореневої голосної, але там ще й з буквами дещо відбувається. Так? Ich nehme, du nimmst, er, sie, es nimmt. Випадає буквочка Г в du, er, sie, es. Wir nehmen, ihr nehmt, sie, sie nehmen. І я тобі можу сказати: vergiss bitte nicht, die Karte zu nehmen. Не забудь, будь ласка, взяти карту. Іноді такі приколи в нашому житті трапляються, але треба бути уважним.